Катя, поїзд їде, бачиш? Та що, не бачиш? Навіть два поїзди їдуть.
А чому так сильно?
Та тобі, ясно, що тобі. Ти бачила? Ти нарахувала? Кать, диви, який поїзд, яка тачка, тачка поїзд, Кать, ти таке бачила? Що? Він тобі, він десь 10 знаків дав тобі. Такого ще не було ні разу. Що ти йому дуже сподобалась. А дивись, які, хочеш на такому поїзді покататись, Кать? Вона такому маленькому, що. Диви, дяді взяли і понесли поїзд. А. Що, Кать? О, маршруточка. Скільки людей набилось в маршрутку, йой, як сельодка. Що ти кажеш?
І поїзд може бути набитий.
Може. Тато колись так їздив, коли поїзда були набиті, бо тоді ще маршруток не було, автобусів всяких. Не було?
Як не було?
Ну, так.
А поїзди були?
Тільки були поїзди.
Поки не було.
Були. Цікаво, що.
На машина.
А, так в мене не було машини, Кать.
А чого ти не їздив на
Добре, донь, поїхали, коротше. Все, поїхали. Все, пішли, Кать. Давай.
Тут можна витратися.